Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо перетворювати десяткові дроби в звичайні та обраховувати значення виразів, наприклад, таких, як ви бачите зараз на екрані. Що нам для цього потрібно зробити? Власне, одну цілу три десятих із десяткового дроба перетворити в звичайний. Ми вже схожі речі робили в п'ятому класі. Як це можна зробити? Є, власне, два варіанти. Або переписати в чисельник число без коми, у нас буде просто тринадцять, і в знаменнику написати одиницю з такою кількістю нулів, скільки в нас цифрів після коми. Одна цифра після коми – один нуль, тринадцять десятих. Але для даного прикладу це буде не зовсім ідеальний варіант, тому ми можемо записати дещо інакше. Ми ж це число читаємо як одна ціла три десятих, давайте так і запишемо одна ціла три десятих, але в вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Що ж, ми тепер розуміємо, як замінити десятковий дріб, і могтимемо це використати. Другий варіант із виділеною цілою частиною нам буде підходити в даному прикладі, бо ми будемо додавати, віднімати, а от перший, що показав, буде підходити тоді, коли потрібно буде із цим числом виконувати ділення або множення. Переписуємо наш приклад. Ми маємо три цілих дві п'ятих, маємо додати одну цілу три десятих і відняти дві цілих сім тридцятих. Даний приклад можна виконувати різними способами. Можна спробувати окремо додати оці два числа, а потім відняти дві цілих сім тридцятих. Можна робити по діях, можна робити ланцюжком, вибирати, власне, вам. Причому кожного разу вибирати саме вам, яким способом ви будете робити. Я би зробив би так. Трійку, одиницю і двійку пододавав би, повіднімав би зразу, тобто розібрався з цілими. три плюс один – чотири, відняти два буде дві цілих. І запишу їх. Далі перепишу плюсик, оскільки цей плюс є завжди біля всі, між цілою та дробовою частиною у всіх мішаних числах. І щоб не писати наш приклад ось таким чином, погодьтеся, це досить громісткий би варіант запису був би. Є простіший варіант, де плюсик просто не записують, але пам'ятаю, що він там є. Саме в честь цього ось цей плюсик буде тут. І далі ми перепишемо наші дробові частини. дві п'ятих плюс три десятих і відняти сім тридцятих. Що ж, ми переписали наші приклади. Зараз же рекомендую звести до спільного знаменника перші два дроби, а мінус сім тридцятих та двійку переписувати до тих пір, поки вони не знадобляться. Як же звести знамен... е, два дроби із знаменниками п'ять та десять до спільного? Власне, перше, що перевіряється, чи ділиться один знаменник на інший. десять ділиться на п'ять. Ми одержимо два. Це означає, що перший дріб потрібно домножити на два. два помножити на п'ять Буде десять. Такий знаменник, як і в іншого дробу. Все можна на цьому завершити. І якщо ви написали так, як я тут рисочку, яка буде, над якою буде записуватися додатковий множник, можна там поставити один. Якщо ж ви цього ще не зробили, взагалі можна не записувати. Далі ми матимемо, власне, перемножити. Буде у нас дві цілих плюс два множимо на два матимемо чотири, два множимо на п'ять, пам'ятаємо, що буде десять, і маємо додати ще три десятих, в кінці відняти сім тридцятих. Звичайно, можна було ось цю частинку записати як чотири плюс три десятих. І це було теж би правильно, ви могли б зекономити одну дію, виконавши так. Але якщо ви запишете в даному місці обидва знаменники, ви будете впевнені в тому, що все буде виконано правильно. Єдине, що не забувайте все-таки перемножити їх, а не просто переписати знаменник від іншого дробу. Тому що інколи буває, що ми не вгадаємо з додатковим множником, і в нас приклад матиме розв'язуватися дещо інакше, і потрібно буде щось перероблювати. Будьте з цим обережні. У нас є дві цілих. три десятих і чотири десятих можна додати і одержати сім десятих. Також у нас є ще сім тридцятих. Що робити в такому випадку? Власне, як попереднього разу звести до спільного знаменника. І ми перевіряємо, чи ми можемо один знаменник поділити на інший. тридцять ділиться на десять. В моєму випадку це може бути, і я знову ж таки ділю, одержую три, і коли я три помножу на десять, я одержу необхідних тридцять. Я це вже зараз перевірив, що я можу так зробити. Я запишу дві цілих, далі могтиму вже записати спільну риску дробу або з плюсиком, або вже без. В знаменнику написати тридцять, а в чисельнику буде сім помножити на три, це буде двадцять один і відняти сім. Дві цілих переписую, двадцять один та сім віднімаю, маю чотирнадцять тридцятих. Здавалося б, все, зробили. Але чотирнадцять і тридцять можна скоротити. Поділити на одне й те саме число. Вони обидва парні, тому можна поділити на два. Почнемо з цього. Буде дві цілих. чотирнадцять ділимо на два, матимемо сім, тридцять ділимо на два, матимемо п'ятнадцять. сім та п'ятнадцять – це взаємно прості числа, вони скорочуватись не будуть. Тому завдання ми з вами виконали. В другому номері мова йтиме про прямокутник та знаходження його периметра. Якщо одну із сторін ми позначимо А, а іншу позначимо Б, то формула периметра прямокутника буде виглядати як додати ці обидві сторони між собою, і оскільки у нас ще є дві такі самі сторони, то дану суму можна помножити на два. Власне, формулу ви бачите зараз перед собою. Нам потрібно додати довжину з шириною і помножити цю суму на два. Таким чином ми одержимо периметр прямокутника. В умові вашої задачі буде сказано, одна сторона прямокутника дорівнює одна ціла дві третіх метра, а друга на одну другу метра довша. Знайдіть периметр прямокутника. У нас, допустимо, є ширина, це одна ціла дві третіх. Ми підставимо це значення сюди. Візьмемо нашу довжину. Вона ж у нас на одну другу довша. Це означає, що ми матимемо до ширини додати ще одну другу і підставимо це значення сюди. Тобто для того, щоб ми з вами знайшли дане розв'язання задачі, щоб знайти необхідний периметр, нам потрібно буде два помножити на таку цікаву суму. Беремо одну цілу дві третіх, нашу ширину, і додаємо до неї нашу довжину. Це була б знову ж таки одна ціла дві третіх та ще одна друга. І все, що вам потрібно зробити, обрахувати даний вираз. Пам'ятаємо про цю двійку на початку. Як би я вам рекомендував би це завдання виконувати? Власне, ви можете додати два однакових числа. Не забуваємо переписувати двійку та множити на те, що в дужках. одна ціла дві третіх плюс одна ціла дві третіх. Власне, це було би дві цілих і дві третіх плюс дві третіх – чотири третіх. Розумію, що зараз я не виділив цілу частину, бо справді було би їх би три цілих і скільки з третіх, наприклад, одна. Але ми можемо записати і таким чином, пізніше виділити, та плюс одна друга. Наступною дією я виділю цілу частину із чотирьох третіх. Тобто перепишу два помножити на цього разу вже три цілих одну третю, додати одну другу. І зведу одну третю та одну другу до спільного знаменника. Я одну третю домножу на два, стане певна кількість шостих, та одну другу помножу на три, знову ж таки в знаменнику буде шість. Запишемо дорівнює. Двійку ми перепишемо. В дужках у нас буде три цілих і два помножити на один, два шостих, плюс три помножити на один буде три шостих. І все, що лишиться, це порахувати. Буде два помножити на три цілих і шостих, у нас буде два плюс три, п'ять шостих. Варіантів виконати дане завдання далі є досить багато. З одної сторони, можна би було перемножити їх, але вивчати, як це буде робитися, ми будемо лише після контрольної роботи. То як же вийти із даної ситуації зараз? Пам'ятаємо, що для того, щоб помножити число на два, Ми можемо не множити, а просто це число додати саме до себе. Тобто замість множення трьох цілих п'яти шостих на два ми можемо три цілих п'ять шостих додати до трьох цілих п'яти шостих. Власне, таким способом ми зараз вийдемо з даного положення. три плюс три матимемо шість цілих, шостих у нас стане десять, і ми матимемо виділити цілу частину. Це можна робити зараз, а потім скоротити, або навпаки скоротити зараз, виділити пізніше. Зараз ми виділимо. У нас буде цілих уже не шість, а сім. Від десяти я шість відніму. Власне, ось це шість, що було в знаменнику. Лишиться чотири шостих. Тепер я чотири та шість можу скоротити, і в мене лишиться сім цілих та дві третіх. І дописати одиниць вимірювання. Вимірювалось в мене в метрах. Пробуйте, виконуйте, і у вас все обов'язково вдасться.